Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Саміт лідерів країн Групи двадцяти мав закінчитися без якихось сенсацій. Однак насправді не обійшлося без справжнього дипломатичного скандалу, про який зараз говорять провідні медіа у світі. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді схарактеризував як своє велике дипломатичне досягнення той факт, що саміт завершився ухваленням спільної декларації, тому що до зустрічі взагалі вважалося, що країни Групи двадцяти не зможуть прийти до схвалення якогось документу, просто тому що їхні позиції по війні Росії проти України вже занадто розрізняються. І от Індія, як господарка саміту, запропонувала формулювання, в яких не було прямого вказування на Російську Федерацію як на країну-агресора. Саме тому вдалося ухвалити декларацію, в якій говорилося про війну в Україні і про те, що всі країни мають утриматися від застосування сили для територіальних завоювань. Треба сказати, що для Індії це ще було досить принципово, коли мова йде про її стосунки із Китайською Народною Республікою. Адже територіальні претензії ка ен ер до Індії також можуть в будь-який момент призвести до війни. І я не виключаю, що до великої війни. Однак у Міністерстві закордонних справ України не погодилися з тим, що мають розглядати цю підсумкову декларацію як величезне досягнення. Представники Українського міністерства закордонних справ навіть видрукували документ, ухвалений групою двадцяти, із своїми зауваженнями. І наголосили, там, де мова йде про якісь абстрактні країни, треба чітко і однозначно сказати про Російську Федерацію. І саме це і є тією позицією України, яку зараз висвітлюють, тому що всі розуміють, що, звичайно ж, коли мова йде про війну в Україні, коли мова йде про застосування сили для територіальних захоплень, це, звичайно, пов'язано саме із російськими діями, а не з діями якихось там абстрактних інопланетян. І тим більш ганебним є той факт, що Росія продовжує В якості країни-агресора, в якості країни, яка вбиває мирних мешканців, бути учасницею групи двадцяти. І у країн глобального півдня не вистачає сміливості показати Російській Федерації на двері. До речі, про двері. У цих дверях у Нью-Делі не побачили президента Російської Федерації Володимира Путіна, і це також один з важливих підсумків цього саміту. Те, що Путіна на ньому не було, а на міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова у Нью-Делі, ну у буквальному сенсі цього слова, практично не звернули жодної уваги. Це варто порівняти, скажімо, із участю Лаврова у саміті групи двадцяти на Балі у Індонезії. І коли мова йшла про зустріч міністра закордонних справ країн двадцятки, і коли Лавров, так як і тепер, підміняв на зустрічі голів держав президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тоді, рік тому, Лавров був, якщо не одним з ключових учасників зустрічі, то принаймні людиною, за якою полювала уся світова преса. Чому зараз очільник російського зовнішньополітичного відомства нікого не зацікавив? Можливо, тому що сама вага Росії у світовій політиці зменшується із кожним днем. Те, що Путін не приїхав, було доказом того, що російському президенту досі боляче, що на нього не звертають увагу керівники країн цивілізованого світу, учасником клубу яких він був до початку своїх агресивних дій проти України. Але це і все, тому що більше звертати увагу на російську позицію, на російські заяви нікому навіть не цікаво. Набагато більш цікаво, звичайно, було звернути увагу на відсутність у Нью-Делі голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Це обговорювалося набагато більш серйозно, ніж відсутність Путіна. Сі Цзіньпін ніколи не пропускав жодного саміту Групи двадцяти. Це перший його такий демарш. І ми прекрасно розуміємо, що цей демарш адресований відразу двом колегам китайського очільника. По-перше, прем'єр-міністру Індії Нарендрі Моді. Це такі ревнощі. Сі Цзіньпін не хотів дипломатичного тріумфу індійського прем'єра, з яким у нього дуже складні стосунки, і це проявилося під час останнього саміту БРІКС у Йоганнесбургу. Сі Цзіньпін також не дуже хотів приїздити до Нью-Делі на тлі скандалу із новими стандартними мапами Китайської Народної Республіки, де є територіальні претензії практично до всіх країн Південно-Східної Азії, Індії, Російської Федерації. Сі Цзіньпіну дуже не хотілося, щоб Нарендра Моді виступав як представник всіх тих, хто ображені територіальними зазіханнями комуністичного Китаю, і не хотів давати прем'єр-міністру Індії можливості прямо під час саміту двадцятки згадувати про цю не дуже приємну для Китаю ситуацію. Хоча ясно, що Китайська Народна Республіка спеціально організувала цю провокацію саме до саміту двадцятки, знаючи вже, що голова Китайської Народної Республіки не збирається робити Нарендру Моді таке радісне повідомлення, як власна присутність на зустрічі. Ну і ще одна людина, якій Сі Цзіньпін хотів продемонструвати своє небажання бути присутнім, це президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. У Білому домі дійсно прагнули до зустрічі американського президента і голови Китайської Народної Республіки. І Сі Цзіньпін продемонстрував, що якщо американський президент дійсно бажає з ним зустрічатися, це не буде у кулуарах якоїсь багатосторонньої міжнародної зустрічі. Білий дім має докладати до цього додаткових зусиль, має шукати можливості зустрітися із Сі Цзіньпіном, якщо у Байдена є таке велике бажання. І саме тому саміт у Індії став, можна сказати, очевидною демонстрацією роз'єднаного кризового світу, який продовжує рухатися не шляхом порозуміння, не шляхом компромісів, а шляхом подальшої конфронтації. Ну і, звичайно, на цьому тлі знову виникло питання, а що таке взагалі компроміси із диктатурами? І непогану відповідь під час цього саміту дав президент Турецької Республіки Реджеп Таїп Ердоган, який, за інформацією з поінформованих джерел, мав закриті зустрічі зі своїми західними колегами і переконував їх погодитися на умови Росії і на її забаганки для того, щоб відновити Чорноморську зернову ініціативу. А фактично Володимир Путін зараз використовує бойкот Чорноморської зернової ініціативи і свої намагання зруйнувати портову інфраструктуру України як на Чорному морі, так і на Дунаї, для того, щоб позбутися вагомої частини санкцій, запроваджених проти його агресивної і терористичної країни за напад на Україну. І тоді завжди виникає питання, де та червона лінія, яка відділяє компроміс у розумінні країн глобального півдня від абсолютно конкретної капітуляції перед агресивною державою, яка просто шантажує весь оточуючий світ. Саміт Групи двадцяти продемонстрував, що тим, хто хоче посидіти на двох стільцях водночас, продовжувати мати хороші стосунки з країнами цивілізованого світу, з Україною і також з Російською Федерацією, все важче і важче балансувати. З одного боку між Сполученими Штатами, Європейським Союзом і Україною, а з іншого боку там, де Росія і Китай. І те, що для Нарендри Моді найважливішою подією на цьому саміті були його перемовини з президентом Сполучених Штатів, це також доводить, що балансування закінчується і що скоро, можливо, перед рішучим, я б сказав, таким зіткненням, не обов'язково воєнним, диктатури демократії, всім доведеться визначитися, у якому вони таборі. Нейтральних країн скоро просто не залишиться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!